Вітаю вас, друзі! Знаєте, що об'єднує полтавську поліцію, Іллю Киву та Вадима Рабіновича, який палає на російському телебаченні?
Чапаева памятник снесли сегодня в Полтавской области. Какие-то вурдалаки.
Їх об'єднує спільна любов до совєтського комуністичного тоталітарного мотлоху.
Уночі з 25 на 26 жовтня група невідомих осіб за попередньою змовою, переміщуючись на кількох автомобілях, здійснила акти вандалізму відносно пам'ятників радянських часів.
Це був фрагмент сюжету із телебачення міста Лубни, що на Полтавщині, і він стосується пригод моїх друзів, відомих і невідомих патріотів із руху «Гонор» та просто випадкових перехожих, які вчинили акт декомунізації. Оскільки комунізм та комуністичні ідоли заборонені на території України відповідно до закону, поліція мала би подякувати хлопцям за те, що ті зробили роботу замість органів місцевого самоврядування та просто виконали вимоги закону. Проте поліція вирішила хлопців переслідувати. Проте про все по порядку.
Спочатку у Лохвиці в Сосновому парку був знищений пам'ятник комсомольцям 20-х років,
Вам не почулося, друзі, реально у Лохвиці на Полтавщині стояв пам'ятник комсомольцям. Проте вже завдяки тим самим чудовим добродіям він там не стоїть. Ось так і впав в Україні простий совєтський комсомол.
Ленина свалили.
який був виконаний скульпторами Вар'янським та Купріним у 1968 році.
Та це був тільки початок. Далі не витримав натиску закону про декомунізацію і ще один тоталітарний ідол.
Далі за допомогою автомобільного тросу був скинутий пам'ятник 25-й гвардійській мотострілецькій дивізії, якій було присвоєно ім'я Василя Івановича Чапаєва.
Але це брехня, це був не пам'ятник вже давно перейменованій дивізії, це був пам'ятник зігуючому Чапаєву.
5 років тому він потрапив у центр скандала.
Місцеві, я так розумію, хотіли його повалити, але не вдалося, і вони розписали його українськими червоно-чорними прапорами. Потім міський голова зібрав мітинг і перейменував пам'ятник Чапаєва в пам'ятник Чапаєвській дивізії, але це є пам'ятник Чапаєву. Ну, це бред, фарс.
Якщо раптом молодь, яка зараз дивиться це відео, не знає, хто такий Чапаєв, то ви щасливі люди. Сподіваюсь, мешканці Полтавщини будуть також щасливі, тому що там тепер Чапаєва вже немає.
Деякі місцеві мешканці шоковані.
Я в шоке.
А якщо ви, друзі, не шоковані цією ситуацією, а навпаки, вона вам подобається, то тисніть лайк до цього відео і, звісно ж, про підписку на мій канал не забувайте. Це дуже важливо, тому що, як показує статистика, лише кожен другий, який дивиться моє відео, підписаний на мій канал. Не треба так.
Після повалення пам'ятник розламався і потріскався у багатьох місцях, а самої голови на місці події так і не вдалося знайти.
Який жах! Чапаєв від сорому за комуністичні злочини просто втратив голову, і я уявлення не маю, куди ж вона поділася.
Після цього зловмисники вже у Хоролі намагалися скинути бюст військовому діячу Івану Мойсеєвичу Третьяку,
Проте, на жаль, скинути цей пам'ятник не вдалося. Він встояв, але хлопці не розгубились і провели йому такий невеличкий редизайн. І маю пояснити, хто такий Іван Третьяк. Це злочинець, який у 1983 році віддав наказ на знищення південно-корейського Боїнгу, внаслідок чого загинуло 269 цивільних людей. Це те саме, що зараз би в Україні поставили пам'ятник Гіркіну, який причетний до збиття малазійського Боїнга. Але місцева поліція вирішила захищати пам'ятники, які давно мали бути знесені відповідно до закону, та почала переслідувати хлопців, які їх знесли.
де їх помітили правоохоронці, і після погоні вдалося затримати один з автомобілів під Лубнами.
Керівництво поліції району почало звітувати про те, як вони рішуче борються проти злочинності.
26 жовтня 2021 року до чергової частини Лубенського районного відділу поліції надійшло повідомлення про пошкодження пам'ятника Чапаєву.
Оцей поліціянт на повному серйозі несе дичину про те, що злі невідомі зловмисники просто от взяли і знесли пам'ятник Чапаєву. Він взагалі себе чує зі сторони, і ще й кримінальне провадження відкрили, про що цей поліціянт також розповів.
Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 296, а саме хуліганство, вчинене групою осіб. Ведеться досудове розслідування.
Я маю сподівання, що ці борці проти злочинності відзвітують Рабіновичу та Киві і заспокоять їх.
Значит, в отношении тех преступлений, надругательств, а я говорю надругательство, это же не демонтаж, это осквернение и надругательство над памятью.
Рассказать вам новости сегодняшней Украины? Я как глава партии сижу и читаю каждый день новости. Вот я вам читаю. Чапаева памятник снесли сегодня в Полтавской области. Какие-то Вурдалаки.
І ми усі нарешті зрозуміємо, що наша поліція не дарма витрачає кошти платників податків і серйозно бореться проти злочинності та захищає святих комуністичних ідолів.
Наразі поліцейські за даним фактом проводять перевірку, встановлюють усіх осіб, причетних до даного інциденту, та звертаються до населення з проханням. Якщо вам відома будь-яка інформація з даного приводу, або якщо ви стали свідком чи очевидцем вчинення даного злочину, просимо повідомити до Лубенського районного відділу поліції будь-яким зручним для вас шляхом.
Повідомляю, комуністичні ідоли перебувають на тому світі, де і мають перебувати окупанти. Із хлопцями, які займались декомунізацією, усе гаразд, а от лубенська поліція явно займається чимось не тим. До речі, мені цікаво, а вона якось намагалась розслідувати бездіяльність місцевих органів самоврядування за те, що ті не зносили пам'ятники комуністам? Чи наша поліція може тільки на небайдужих громадян наїжджати та ловити їх на трасі? І що показово, я із власного досвіду знаю, що якщо на тебе нападають, якщо тебе намагаються вбити, то поліція може не приїхати взагалі або приїде, коли буде запізно, за 40 чи 50 хвилин. Зате, коли валять небайдужі громадяни абсолютно законно незаконні пам'ятники комуністам, то поліція тут як тут готова захищати окупаційну спадщину. Я наполегливо рекомендую нашій поліції закрити те ганебне кримінальне провадження за відсутністю складу злочину та відчепитись від хлопців, які, до речі, великі молодці за те, що зробили цю абсолютно правильну та законну роботу. І я впевнений, вони очистять нашу країну ще не від одного комуністичного боввана.